Офіційне звернення до російської армії, частина друга. Звертаюсь до російських військових. Жодного контрнаступу Збройних сил України нема. Це ваші вигадки, шановні. Ви що? Це ви один одного обстрілюєте, потім від страху та панічних атак тікаєте. А Збройні сили України лише займають ваші покинуті позиції. Який контрнаступ? У нас тільки рогатки. І все, у нас жодної зброї нема. Жодних ракет та літаків. У нас фанерні літаки. Що, не бачили? Ну, навіть їх продали. У нас тільки рогатки залишилися. І то в окопах знаходяться. От якось так, шановні. Або не шановні, скоріше не шановні. Окупанти. Так само окупанти. До речі, розкажу вам великий секрет. Чому ви тікаєте? Вам страшно? А знаєте, чому вам страшно? Бо бояри п'єте багато, забагато. І курите багато. Тому з вами відбувається вовна-бавовна. Магічна така українська, яку пощупати ви не можете. Вовна-бавовна. От. Звідки вона взялась? З тих стиральних машин, які ви вкрали в нас. От вас здоганяє українська карма. Так, це українська карма вас доганяє. І ви один одного гатите. От. Не вздумайте казати, що це вас гатить російська пропаганда чи українська армія. Ні. Ви самі себе гатите. От. Вам бреше російська пропаганда. Жодних втрат нема. Заспокойтеся. Вас рятують. От. Заспокойтеся, вас рятують. Не переживайте. Можете тікати. Можете залишитись. Ну, скоріше всього, в українській землі. На 100%. Бо один одного вгатите ще раз по п'яні.
А як так сталося, орки, що ваші так звані боєприпаси, так звані, усі небоєздатні та звинчені так звані деталі продані куди? Ворогам, в Африку також. Тому вони детонують у вас, коли ви їх привозите в Україну. От. І вони вас вбивають. Але трупів нема, нема жодних трупів, шановні. Або не шановні, скоріше не шановні орки. Тому для вас порада. Можете тікати, можете залишитись в українській землі, бо ви один одного скоріше вб'єте. Звертаюсь до пана Гіркіна. Пан Гіркін або не пан Гіркін. Давайте так, товаришу Гіркін, тікайте з України, бо вас ваші ж можуть по п'яні пристрелити. А ви Україні потрібні як головний злочинець і підсудний на лаві підсудних в міжнародному трибуналі. Тому нам важливо, щоб ви вижили, щоб вас судити. Тому тікайте негайно з України, з українського Херсону. Тікайте, поки ваші не добили вас по п'яні через бояру. І перестаньте бухати, бо ви як та свиня просто. Весь червоний, як та свиня. Це я звертаюсь до вас, товаришу Гіркін. Ви ж товариш? Але який тамбовський пес тобі товариш? Це, якщо що, я з кінофільму взяв. Іван Васильович міняє професію, коли той казав: "Тамбовський волк тобі товариш". От вам тамбовський волк товариш, будете в Тамбові сидіти за свої злочини в Україні. Думаєте, в міжнародній в'язниці? Хрен там вам. В російському Тамбові будете сидіти. Будете тамбовським волком, волчарою, але без їжі і зубів. В бурі сидіти, в одиночній камері пожиттєво. Це я вам гарантую як юрист, правозахисник і фахівець з кримінального права. Тому починайте здаватися, пане Гіркін. Тікайте та здавайтеся.
Тому що ви нам потрібні, щоб вас судити. А судити ми вас будемо в Тамбові. Обов'язково дійдемо до Тамбову. Так що не переживайте за це. Ми все одно вас здолаємо. Які б ви не були круті, ви не круті. Ви лише огидні. От і все. І смішні ваші погрози. Ядерною зброю щас вдаримо усіх. Закатаємо в асфальт, бомбити Київ 10 годин. Ядерною зброєю постійно по Рус ТВ. Однозначно у ваших ЗМІ шизофренія та роздвоєння особистості.